9 серпня 2025 року, Свято-Успенська Почаївська лавра, наша група на екскурсії. Почаїв якраз стоїть біля Троїцького собору, хто не знав, що це таке. Це готель Почаївської лаври, дзвіниця. Але відео знімається для того, щоб перших ви пересвідчились, що Почаївська лавра відкрита. Сюди можна їхати дорослим, дітям. І самі оцініть кількість чоловіків, які приїхали в наші поїздці. Це питання про блокпости, ТЦК і так далі, і так далі. Ще раз нагадаю, дата 9 серпня 2025 рік. Наша група на екскурсії в Почаєві. Група приїхала з Києва. Тому замовляйте нашу поїздку до святині. Бачите, в лаврі чудово, добре, ніяких провокацій, ніяких проблем з відвіданням святині абсолютно немає. Мій номер телефону для замовлення поїздки ви бачите себе зараз на екрані. Трошки вам ще лаври вечірньої, літньої. Тихо, спокійно, затишно. Молитовна тиша. Людей насправді зовсім небагато, самі бачите з відео. Все добре, все спокійно. І до зустрічі в наших поїздках в Почаїв.